Що найшвидше можна приготувати на десерт до чаю? Я думаю, що, напевно, такі оладки з яблучком я зроблю. У мене є кисле молочко на 250 мл чашка, цукор, одне яйце, мука. Тут я взяла соду, сіль. І яблука зараз накришу кубиком. Зроблю десерт смачний. Яблучка почистю від серцевинки. І ось такими кубиками я їх накришу. Буде дешево і сердито. І смачно. Яблука вже перекришила, зробимо тісто. Виливаю молоко кислице. Додам сюди соду, сіль, одне яйце. Зашипіло гарно. Тепер сюди додам з ложку цукру. Можна ще з одну. Гарненько розмішаю. Мукички додам. Ось таке густеньке виходить тісто. Сюди додаю яблучка. І гарненько все перемішаю. Налила олії, а тепер ложечкою акуратненько так викладати. І до чаю зараз буде смакота. Нема часу зараз щось довго готувати. Перевернула такі пишні гарні. Ну, зменшила вогонь, хай трошки до готовності дойде. Такі пишні, гарні. Винімаю. На паперовий рушничок, щоб трошки впитало масло. Ось я напекла вже таких оладок. Такі пишні, гарні, ой, гарячі.
Ось такий пухкенький, м'ягенький, смачненький. Зараз чайок поставлю, сметанки. І будемо смакувати. Всім смачно. Мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!